Благословенний Бог наш завжди нині повсякчас, і на віки віків. Царство і сила, і слава Отця, і сина, і Святого Духа нині повсякчас і на віки віки. de Да По віпомо Господи, О, бо ти святий єси, Боже наш і во святих, спочиваєш тобі, славу, посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки віків. Подобалися ми слухання святого Євангелія. Господа Бога молім! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрість прості, вислухаємо Святого Євангелія Мирум. Луки святого Євангелія читання. Пішла вона в і привітала І як почула Єлисавета дитя в її лоні. і, і Єлисавета сповнилася з тим духом і скликнула синим голосом і сказала, благословена між жінками, благословена. Кабіньце, що прийшла до мене мати Господа мого, ось то, як голос твого привітання залунав моїх уха, диття з радості зривнулось моїм молоді, щаслива та, що повірила, бо здійсниться, і від Господа, і мовила Марія, величає душа моя Господа, й дух міранів. Чини мені все і святе його ім'я, Марія полабі лиса в этим потім вернулася. Святая Діво Марія, Богородице, примилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповахють. Пресвятая Богородице, у поважуть. Прати Христа, Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе у Пресвятая Богородице, спаси нас тін ти привіше. Ljubovi, raduj se i, radu i, i spasite, što na tebe upovaju. Gdje se dajemo, rodice, spasite spasi, na tebe upovaju. Hvala ti, Bože, i blagodati, raduj se i, i spasite, što na tebe upovaju. raduj se i na tebe Тебе уповаю, всего робиться спасім і в ові саратимів славні, що радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю, захопиться спасі, його лупко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають, Дијевец, два радуйся и спаси тех, что на тебе уповаю. Пришела моя Боже, сестра i Она не добра вехомат, только Ту ширші від облоків, радуйся, і спаси тих що на тебе уповаю. Святає, се, на. перед справедливим суддею радуйся і спаси тих що на тебе, уповайо. заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас! Маріє, прибіжище річників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас! посередниця, що не покинула нас після свого успання, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Нас, Боже, по великій милості твої молимось тобі вислухай і помилуй. Подаві Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних, і помилував рабів своїх, і охоронив нас від усякої скорби, бідих, ні нужди, і всякої болі, душевної, тілесної дарував нам здоров'я з довголіттям. Молимо Тобі, вислухай, Господи, ласкаво помилуй. Господи, помилуй. Молимо, щоб зберегтися городу від цьому і святому храму цьому, і всякому городові селу і країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу, чужинців і міжусобної брані, щоб він був милостивий, добропривітний, Добропомічний, благий чоловіколюбний Бог наш, і відвернув увесені у свій, що наступає на нас і збавив нас від. Належно і праведно, і свої погрози і помилував нас. Господи повинуй, Господи повинуй, повинуй. Молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас зрішний і помилував нас. Дай нас, Боже Спасителю, нашого повання, всіх кінців землі тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим владикона до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий чоловіко, любець Бог, є, і Бог, єси й тобі славу, воселає Отцю, і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і навіки віку. Умилінням усі голови преклонивши Господу, помолімся. Sláva tobi Krista Bože, na die naše, sláva tobi. Христос, істинний Бог наш молитвами пречистий, і своє Мати Преподобник і Богоносних Отців наших і всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколубець.